З приводу повзунків, коли дитина лежить на животі, це маленький челендж, чи ви це виклик, з яким дитина вчиться справлятися. Ваша задача витримати баланс між тим, щоб дитина не засмучувалася, і між тим, щоб не здаватися моментально. Тому що якщо на перший плач дитини ви здаєтеся, не підтримуєте її, не мотивуєте спробувати ще, то вона звикне, що треба просто плакати, нічого не робити. Тому намагаємося відволікати іграшками, знаходимося поряд, можна лягти на животик теж поряд. І якщо щось не виходить, ви можете підтримувати дитину. Але також ви маєте бути впевнені, що ви даєте дитині всі фізичні навички, тому що якщо ми не даємо розвиток тіла, то дитина не може це робити. Якщо вона пробує раз, другий, третій, в неї не виходить, вона демотивується. І як результат вона не пробує далі. Да? Тобто, перше, ми знаємо програму і знаємо, що дає дитині розвиток правильних навичок, створюємо правильний простір і після цього даємо правильну підтримку. А також перевіряємо, чи все правильно, температура, час і